Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект е, низькочастотних динаміків, або ж вони мідбаси називаються, від компанії GAS, модель P S три M вісімдесят чотири. Постачаються в фірмовій упаковці, розмір динаміків вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція, фірмова наліпка, монтажний комплект і два динаміки з захисними решітками. Ось такий мають вигляд динаміки. Масивний магніт у даних динаміків іде, захищений гумовою накладкою. Номінальна потужність даних динаміків сто двадцять п'ять ват, максимальна потужність двісті п'ятдесят ват. Підключення даних динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина вісімдесят сім міліметрів. Опір мають чотири Ом, чутливість дев'яносто сім децибел. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.